Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. В уряді ухвалили рішення щодо індексації пенсії з 1 березня. Озвучено розмір підвищення. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Кабінет міністрів ухвалив рішення щодо проведення індексації пенсій, яка відбудеться 1 березня, про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. З 1 березня ми здійснюємо індексацію пенсій. Це вже третя індексація в умовах повномасштабної війни. Понад 10 мільйонів українців матимуть збільшення пенсії на 11,5%, зазначив Шмигаль. Він також додав, що мінімальне підвищення пенсії становитиме не менше 100 гривень. У той же час, максимальний розмір індексації матиме обмеження для того, щоб справедливо розподілити фінансові ресурси та збільшити саме найнижчі пенсії. Ми вводимо максимальну межу індексації до 1500 гривня, пояснив прем'єр-міністр. Розмір індексації був розрахований на основі офіційних показників економічного розвитку на 2024 рік, ріст споживчих цін на рівні 12% та збільшення середньої заробітної плати за 2022-2024 роки на 11. Нагадаємо, що у минулому році розмір індексації становив майже 8%. Тобто цьогоріч він трохи вищий. Також відповідаємо на питання, чому деякі українці отримують доплати на 3 місяці пізніше, коли частині українців проведуть перерахунок пенсійних виплат та нарахують доплати. У пенсійному фонді розповіли подробиці. У березні 2025 року відбудеться чергова щорічна індексація пенсій, проте частині українців виплати перерахують лише у квітні, а гроші нарахують лише у червні. Про це повідомили в Пенсійному фонді України, йдеться про працюючих пенсіонерів. Згідно з пенсійним законодавством України, пенсії працюючим пенсіонерам, які сплачують єдині соціальні внески, перераховують що 2 роки. Перерахунок здійснюється автоматично з 1 квітня, якщо 2 роки стажу пенсіонер заробив станом на лютий поточного року. Якщо стаж був зароблений пізніше, слід подати заяву до пенсійного фонду, проте виплату доплат до перерахованих пенсій працюючі українці отримують лише у червні, але одразу за 3 місяці. Це пов'язано з тим, що страхувальники подають звіти за квартал 2024 року до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування по 10 травня, тому перерахунок пенсіонерам, що працюють, зроблять у травні, а нарахують доплати у червні з 4 по 25 число.